Всім привіт, друзі! Мене звати Сілард, можна просто Бро, і сьогодні ми продовжуємо грати в Timeloop. І я обіцяв подивитися, але я просто не мав часу подивитися. Я не мав часу подивитися. Як іти далі? Що нам далі робити? Але, чесно тобі скажу, я довго думав над тим надписом 9 3/4, і я не можу зрозуміти, в чому справа і що саме треба робити. Але коли я побачив цей надпис, я зразу чомусь згадав за Гаррі Поттера. Там, здається, також якийсь був перон, але не пам'ятаю, який саме. І теж було 3 четверті, типу посередці вони просто входили туди всередину. Вон я там бігаю. Мій перший я, який прибув. А в нас зараз, до речі, ми не можемо подивитися, який зараз час. Основне завдання – знайти оплату для Харві. Якщо тобі подобається це відео, не забувай, в описі до цього відео ти знайдеш посиланчко на Steam-сторінку цієї гри, ти можеш і придбати, і грати також, як я. А також ти... О, я перемістився. А куди перемістився? Не зрозуміло. Ось. І також ти там знайдеш посиланчко на плейлист, де ти можеш подивитися всі серії по проходженню цієї прекрасної, чудової гри. Кудись я побіжав туди, на маяк, і, здається, я побіжав на маяк, там зустрінусь з тою подругою. Ось, давай перевіримо. Так і є. Я чесно, от прям серйозно, це, мабуть, одна з таких досить прикольних, серйозних великодок, досить реально, до якої я допетрив сам. От ось прям чесно тобі сказати, хотів я подивитися відео, як грати далі, що далі робити, бо я просто, я ж з тобою міряв. Помниш, ми дивилися, хто бачив останню серію. Так, 9:45, получається, чи що. Отже, якщо там 12, ось. А потім думаю, блін, це ж Гаррі Поттер, 9, та, пройти, окей. Все, і я пройшов. Я пройшов, і я тут. І тут в мене двері, яку не видно з тієї сторони. Ну, маг цей священник був. Так, смолоскип включаємо. О, тут трохи все лагає. Нічого, буває. Так, що ми тут бачимо? Тут є скелет і є у нас сундук з двома цими. У всіх тут цей кава. У всіх. Сундук я поки не можу нічого з ним робити. Starbucks, о, оця кава. Але тут є шлях вниз. Так ми з тобою не вияснили, для чого мені потрібен магічний порошок, але я думаю, десь тут він мені знадобиться. Я думав, можливо, відкрити сундук, якщо би була відкрита, якщо би не то, що відкрита, якщо б була робоча відмичка. Окей.
Так, ну добре, це здається, випадковість. Рухаємося далі і бачимо тут багато скелетів, там на вході скелет, тут як ціле містечко таке міні. А, да, там взагалі двері в нас є. А, не зрозуміло поки мені нічого, що це таке. Це ж фактично, ну це піратський острів, це взагалі піратський сеттінг, і так, це виходить. Бачиш, оцей сундучок, я думав, може його якось відкрити треба. Але ні. Поки ні. Поки нічого мені не пише підняти, я просто боюсь щось пропустити важливе, знаєш? Хоча як вже потрапити сюди, я знаю. Ой, ці відрядки я вже їх бачив в іншій грі.
Двері зачинені. Потрібно повернутися, коли сюди дістанеться Рут. Упевнений, вона з цими дверима впорається.
Все, Рут планувала, я тепер згадав. Да, Рут планувала сюди ввечері прийти. І нам якраз таки ввечері треба буде сюди повернутись. Ага, я там бігаю, окей, маю час. Я розумію, що це трохи не цей, але що зробиш? Некрасиво. Так, вночі треба повернутись сюди, давай. Ніч. Є. Якраз ніч у нас і залишилося. Тому що ввечері ми з нею говорили на маяку, ввечері вона нам розповіла про цю всю ситуацію, ситуйовану, і розказала нам, що сюди вона хоче ввечері прийти. Окей. Ми також сюди відправляємося ввечері. Ми сюди перший раз ввечері і прийшли, але не допетрили з самого початку. Хоча, ну там явно Гаррі Поттер, ну явно. Я не знаю. Можливо, щось, знаєш, щось все-таки відбулося. Але я зараз дуже переймаюся зустріти себе, бо я таки вечором сюди і прийшов, здається. Ні, тут мене нема. А де я? А, я там на пляжі, да? Я, здається, вночі я на пляжі тушу з місцевими. Там дискотека була. Окей. Так, ну що, заходимо, йдемо. А як вона дізналася, до речі, вона також дивилася Гаррі Поттера? Да, двері відкриті і Рут тута. Ой, вона там. Не зрозуміло. Це тінь. Не зрозуміло, що вона тут робить. А якась маска?
Я знав, що знайду тебе тут.
Угу.
Куди б я не прийшла, тебе зустрічаю.
Розумію. Я за сьогодні вже весь острів обійшов разів 10. Як улов?
Поки що рано судити. Виявилося, що тут мала частина скарбів.
Окей, дай мені 400 монет.
Ця печера не була сховищем цінностей. Вона використовувалася як логістичний центр різної контрабанди. Ще тут є щоденники та бухгалтерська книга цього попа. Судячи з неї, він цілий статок заробив на контрабанді тютюну. Тримав цілу мережу по всім Карибам, від острова скелетів до затоки буканьєрів.
Що робитимеш далі?
Хочу перечитати усі його щоденники. В них має бути якась зачіпка.
Дивлюся, цей священник був тим ще графоманом.
Так, він записував усе, що бачив. Як пташка пролетіла, який смачний суп він їв на сніданок, як мавпа вдягла його рясу, а інші їй цілували руки.
О, я собі куплю відеокарту і теж буду графоманом.
Тут кожен день задокументовано.
Ти все це читатимеш?
Ну, звісно, у моїй справі дуже висока конкуренція. Усі доступні скарби вже знайшли інші чорні археологи. Більшість із них і читати до ладу не вміють.
Ага, тобто вона чорний археолог.
Отже, у мене є всі шанси першою знайти його багатство. Це займе багато часу. Ну, хіба що ти мені знов підкажеш, як уранці. Ти ж казав, що маєш якийсь дар ясновидіння.
На цей раз я не зможу тобі допомогти. Вибач, мана скінчилася.
А, розумію, але ти все одно мені дуже допоміг. За свою допомогу можеш узяти собі щось із цієї купи цінних речей.
Це дуже схоже на амулет, який Пенні зробила для Харві.
Амулет? Окей. А чекай. А чи не хочеш ти мені сказати, що тепер мене Харві доставить до острову за амулет? Чекай. Сюди. Я так розумію... Щось блимнуло. Я так розумію, тепер мені треба... Де я? Окей. Мені тепер треба в ранок. А, не треба? Чому? Я не можу переміщуватись тепер, чи що? Ну, вони там, вони на місці, окей. Я зрозумів, що мені туди треба йти. В цю... Тут відкрито має бути, да? Чи закрито?
А ну, цікаво. А, ні, ще закрито, окей.
Здається, я колись.
Відімкнути, треба прочитати заклинання. Окей, ми йдемо зараз тоді до цих чуваків. Підемо. Я дуже переймаюся не зустріти себе. Бо я, чесно кажучи, ось там я і стою. Нормас. Окей, я сам себе побачив. Вітаю, ви зламали просторово-часовий континіум. Якщо дві ваші версії потрапляють на очі одній людині водночас, або якщо ви з минулого бачите себе теперішнього, то ви розірвете тонку лінію перебігу часу, від чого всесвіт перейде в стан, у якому не буде вашого теперішнього. Але всесвіт добрий і має можливість усе переграти до контрольної точки. Добре. Так, чекай, це мені тепер потрібно туди, да? Да, це виходить, я ще не взяв амулет тепер. Чекай, це виходить, я тепер гуляю по острову, йду до тих чуваків і потім буду повертатися так. Окей, зрозумів. Я тепер з іншої сторони обійду. І я не впевнений, мабуть, мені треба до Харві зараз. Ну, зараз мені 100% треба туди до Рут, переговорити з нею, ла-ла-ла, забрати амулет і тоді піти до Харві. Тому що я пам'ятаю, коли я спілкувався з ними, вони мені сказали, ну, з Харві і з Пенні, вони мені сказали, що...
Я знав, що знайду тебе тут.
Куди б я не прийшла, тебе зустрічаю.
Так, давайте я перемотаю. Ось, вони мені сказали, Пенні сказала, що Харві знайшов амулет. О! А цей амулет тута, увечері. Розумієш? І це проблематично. Так, беремо амулет і газуємо. Газуємо тепер до них. Я думаю, нам треба переговорити з... Все, я пішов, да? Да, я пішов, і я тепер пішов... Куди?
Кудись пішов. І музика перестала грати. Все, поки я кудись пішов, я біжу по нашим справам. Текс. Ага, я там знову є. Окей, тоді мені треба сюди кудись. І мені тепер треба чекати діалог цілий їхній. Чи як? Я тут себе не побачу? Сподіваюсь, ні, я зараз спригну вліво, якщо він піде. Ну, я, точніше, коли я піду, я зараз маю почекати цілий діалог. Получається. У мене є амулет Харві.
Амулет із зубів акули.
Ой, Харві. Ну да, амулет Харві. Це для нього Пенні зробила. От якраз, мабуть, зараз вона мені каже, що, типу, ну, я Харві знайшов амулет, я його пробачила, все таке. На маяку нікого немає? Ну добре, але гроші ми так і не отримали. От в чому проблема. Невеличка. Нам фактично гроші треба. Як мінімум 200. Але наскільки я зрозумів зі слів Харві, нам треба 400. Тому що ми маємо заплатити 200 за себе, щоб повернутися назад, і 200 за себе ранкового, який припливе сюди. Так, є. Він пішов, да? Куди ти ходиш? Як він ходить, я щось не розумію. Так, а ну-ка, Харві, йдемо поговоримо.
Доброї ночі.
І тобі доброї ночі.
Харві знайшов амулет?
Харві знайшов амулет.
Так, знайшов. Сам особисто. Адже це символ нашого кохання.
Серйозно? А де ж він був?
Все тобі розкажи. Ти дуже багато запитань ставиш.
Чекай, нічого не змінилося.
Тобі вже час.
Харві хоче, щоб я... Окей, він збрехав. Угу.
Дивлюся, ви все-таки помирилися?
Харві знайшов амулет, символ нашого кохання. А він мені все пояснив.
Ой, <laughs> там і інший я розмовляє з Германом.
Він мене
Я завжди думав про тебе. Я завжди був упевнений, що ми знову будемо разом. Чого б мені це не коштувало.
Я знаю, Харві.
Ти не шкодуєш, що помер?
День моєї смерті – найщасливіший день у моєму житті.
Окей. Я не розумію тепер.
Тепер ми будемо вічно разом.
Я радий за вас, Харві. Радий, що все добре закінчилося.
Для нас все лише починається. Тепер Харві не повинен нікуди мандрувати.
Я не мав іншого вибору.
Він знайшов амулет.
Харві знайшов амулет.
Харві знайшов? Давайте ще раз спробуємо.
Так, знайшов. Сам особисто. Адже це символ нашого кохання.
Серйозно? А де ж він був?
Все тобі розкажи. Ти дуже багато запитань ставиш. Тобі вже час.
Добре, не буду вам заважати.
Добре, добре. Не буду вам заважати.
Мій коханий.
Моя кохана.
Так, я відбіжав. Добре, можливо, додому побіжав. Можливо, ця розмова не записалася в минулому збереженні, і тому вона... А, і тепер заглючило, да? Можливо, йому просто треба встати, підійти. Треба почекати, поки він встане. Ну, будь ласка, тільки не кажи, що я зараз все заново буду проходити. Там, я бігаю. Шкода, що не можна... Було би непогано, якби можна би було відмінити діалог, а не робити до контрольної точки. Добре, до контрольної точки і газуємо тоді. Що зробиш? Ну, так заглючило, інколи буває. Багуля така буває. Що зробиш? Так, повернутися в часі зараз я не можу, тобто... Чекай, це виходить сьогодні, ось зараз має все вирішитися. Тоді, я думаю, ми можемо зараз що зробити? Нам треба піти і забрати амулет. Не знаю, чому амулет, але нам треба в ранок попасти, бо ми не вирвемося звідси в цей проміжок часу. 100% ранок має бути. Як не крути. Так.
Я знав, що знайду.
<clears throat> Цю розмову пропускаємо. Ми по-любому маємо в ранок звідси відплисти, тому що... Чому? Тому що Харві вже мертвий. Тільки зранку він живий. І тут все так підв'язано.
Так, тут більше нічого немає, ніякого золотішка немає, будь ласка. Декілька монеточок мені на дорогу назад, 200 штучок. Немає. Добре, тоді амулет, але це не до Харві. Харві... Я побіжав чи я прибіжав? Здається, я побіжав. Ага, ось він я. І я зараз тидищ роблю, да? Да, я поки роблю тидищ. А тим часом, поки я роблю тидищ, я роблю тидищ в інше місце. Добре. Я хочу... Ну тут я ні з ким не можу поговорити, да? Окрім неї.
Вітаю!
Гей, Любчику, хочеш щось замовити?
Я це вже говорив.
Мені потрібно йти!
Я вже...
Давай!
Може, мені треба закинути амулет до тіла Харві? І тоді після смерті він його отримає? Я не знаю. Ні. Ні, це не так. Мені би з відьмою вже зустрітись, але поки що я не знаю, як це зробити. Так, тут у нас нічого. І рухатися я... Чи може я просто в одному алтарю не можу рухатися так багато раз? Давай перевіримо, тут є вівтар інший. Тут є такий вівтар. Да, дивися, це виходить, я в одному вівтарю не можу рухатися багато раз. Чекай, тоді мені не сюди треба, тоді мені треба в інше місце, мені треба в інший алтар, біля маяка, наприклад.
Із цієї гармати було здійснено постріл, який убив Харві.
Мені треба біля маяка, тому що... Так, чекай. Там я, здається, не телепортувався в ранок. А може і телепортувався, я не знаю. Мені 100% потрібно туди.
По-перше. По-друге, я хочу перевірити, чи можу я залізти вечором на маяк. А, все, вже не активно. Окей. Так, добре. А, це взагалі не будується цей. А, чекай. А що, вівтарі вони не багаторазові? Чи як це виходить? Так, ну у нас я там, я з Германом говорю. Зараз тоді будемо перевіряти. Є ще вівтар, здається, біля типу мого... От тут є. <clears throat> Тут ми з тобою знайшли мапу, здається, чи як. Да, тут є вівтар, він сам складається, окей, бачиш, він активний, прям активний, активний. Я в ньому можу вранок телепортуватися, окей, супер. А зранку я ще не приїхав, але я так підозрюю, що я тепер вже буду якби тут. Вранці я маю дати амулет Генрі, чи як його звати. Мене ще немає. Я вдень прийшов. Так, дивимося. Куди ти пішов? Ага, він тут.
Харві, у мене для тебе дещо є.
О, бачиш?
Ти вже знайшов 200 золотих?
О!
Ні. Де я на майже безлюдному острові знайду тобі золото, але я маю щось інше.
Я не можу повірити своїм очам. Де ти його знайшов?
Це довга історія, Харві.
Це була підказка, я її зрозумів.
Дай я тебе обійму! Для тебе це просто кістки на мотузці.
О.
Але для мене це останнє, що мені залишилося від Пенні. О Боже, я не вірю своїм очам, це він! Може, тепер я зможу знайти Пенні і все їй пояснити. Я зараз розплачусь. Проси, що хочеш, я все зроблю. Відтепер я твій боржник.
Відвези мене на...
Та ось хотілося б забратися нарешті із цього острова.
Да!
Відвези мене назад, і ми квити.
Та я тебе хоч цілий день готовий туди-сюди возити. Дякую, друже.
Давай не будемо гаяти часу. Я сьогодні дуже втомився.
Не питання, стрибай у човен.
Супер!
Харві, а можеш вдень мене не вести на цей острів, щоб я не мав усе це переживати?
Я не можу цього зробити. Якщо я тебе не привезу вдень, то ти не знайдеш для мене амулет. Ти маєш розуміти, що минуле вже сталося. Навіть якщо воно в майбутньому, яке ще не настало. Я сподіваюся, що ти щось зрозумів з цього.
Тоді розкажи мені все необхідне, коли відвозитимеш мене до острова смерті, щоб я був готовий до цієї пригоди, будь воно неладно.
Навіщо він весло перекладає?
Звісно, обов'язково.
Дякую, Харві.
Почекай, ти ж мені нічого не розкажеш. Якби розповів, то це б уже сталося зі мною.
Які ще будуть побажання?
Жодних. Хоча почекай. Ти мені передав компас із цього приладу, але без годинника.
Тоді давай його сюди. Потрібно все зробити так само, як було. Без годинника, кажеш?
Харві, навіщо ти мені ускладнюєш минуле?
Не можна нічого змінювати, інакше наше теперішнє може змінитися. А мене все влаштовує.
Ага.
Слухай, Харві, ти маєш знати дещо про майбутнє.
Я прям присів, слухай.
Ні, ти не повинен мені нічого казати. Інакше ми ризикуємо зламати просторово-часовий континуум.
А я вже так робив.
Наслідки можуть бути жахливими.
Це ризик, на який доведеться піти.
Не, нормас. Відроджуєшся до контрольної точки.
Твоє життя залежить від цього.
Я сказав ні. Я відмовляюся брати таку відповідальність. Ти радій, що для тебе все закінчилося.
А навіщо магічний
О, що, вже їдеш? Навіть не попрощайся.
Вибач, зовсім забув. Бувай.
Ти тепер не єдиний, хто вміє керувати часом.
Ви знайомі?
Не лізь не в свою справу, Харві. Твій дружок вирішив, що красти у відьми – це гарна ідея, і йому нічого за це не буде.
Нормас.
Вибач, я більше не буду.
А що я вкрав у неї?
О, звичайно, не будеш. Повір мені, я попереджала, що зі мною краще не жартувати. А-та!
Ого.
Із
На жаль, ви дісталися поганої кінцівки. О, Філіп Баздурев. А це, я вибачаюся, якщо я неправильно фамілію вимовив. А це прям виклик. А це прям виклик. Що значить поганої кінцівки? А що я украв у неї? А я украв у неї... А чому не збереглося? Я ж украв у неї цей рятувальне коло. Чому він не міг мені оцей взяти рятувальне коло і спастися? А? А? Незрозуміло. Також я би хотів подякувати Катерині, Павлу і Матвею за чудовий, прекрасний перевод українською і всім, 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 всім людям, які гарно попрацювали над цією чудовою грою. І якщо тобі цікаво подивитися, як бро буде мучитись на гарну кінцівку, будь ласка, пиши в опис. Поки для мене ця гра фініш, ми з тобою приступаємо до наступної вже в наступних серіях. Тож не забувай підписатися, щоб не пропустити. І не забувай про свої лайки, вподобайки, які нереально підтримують канал. Всім пока, друзі. Пока-пока.